Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні п'ятниця. І яке ж у нас число? двадцять четверте жовтня. І в нас зараз іде іграшковий бум. Ну, як іде, вже завершується. І ще, мабуть, сьогодні і, мабуть, завтра. Ну, завершується. І зараз я вам покажу тільки дві іграшечки, тому що я буду зараз пакувати замовлення. Ось таке в мене замовлення. І до нього я дов'язала дві іграшки, які будуть рахуватись в іграшковий бум. Ось такі два брелочки, таке слоненятко і йода. Так як в мене не було їх в наявності, дівчинка брала з наявності, а не було слоника і йоди. Тому я дов'язала, зараз пакую замовлення, їду в місто і відправлю його. А решту тоді підключуся, ну не знаю, завтра чи вже в понеділок, як у мене вийде, може ще хоч щось дов'яжу, тому що результати в мене зовсім маленькі, але вони є. Тому розповім в слідуючому підключенні. Доброго ранку, дівчатка! Сьогодні вже понеділок, двадцять сьоме жовтня. Закінчився в нас іграшковий бум. І зараз покажу вам готові роботи, ті, що в мене зв'язалися за цей тиждень. Їх було не дуже багато, але були. Так, спочатку, ну, те, що я перше розпочала робити, я вам в кінці покажу. А потім, мабуть, у вівторок ввечері надійшло мені замовлення. І все, що було в замовленні, в мене в наявності було, було окрім слоника і йоди брелочків. Так. І я їх вирішила ще, я встигала їх дов'язати, тому я їх дов'язала без світла, <laughs> але ж впоралась. Де біля віконця, де з фонариком, ну як вийшло, але я їх зв'язала. Я вам під зйомочку вже, вже ви їх бачили, так як їх у мене немає. Ну і так як в планах у мене все одно були ці слоники, Так як вони в мене вже завершились всі, тому я дов'язала ще два слоники ось таких. Слоники будуть ще в других кольорах, але поки що зв'язала хоча б два з таких слоника. Ось сюди вже поставила оцю підвісочку, ту, що на тему заказувала, і так гарненько вона тут виглядає і по кольору підходить. Ось така сіренької там не було, тому тут поставила звичайно. І ось такі два слоника, пряжа Діва, два таких, вірніше їх було три, залишилось два. Ось такі слоники. Потім зв'язався ось такий ведмедик. Ось такий він щось пристало. Ось такий ведмедик. Не знаю, чи ще, начебто хочеться ще одного такого зв'язати, але не знаю, поки що один. Він невеличкого розміру, десь до одинадцяти сантиметрів, десять з половиною, та ні, одинадцять, одинадцять, да, сантиметрів. Ось такий пряжа Ярнарт Джинс. Такий гарненький, подобається мені цей ведмедик. Так, і ще в мене були зв'язані ось такі два красунчики, ось такі котики. Котики за описом Леночки Дранчук. І вони також ще будуть приймати участь у проєкті «Моя гачкувата родина». Там у Лени по майстер-класу немає вусиків, але я вишила. І немає шарфика, але ну, от дуже мені хотілося, так як вже холодно, <laughs> начебто їх трішки утеплити. І так як вони йдуть в таких чобітках, тому ось такими й шарфиками. Ось такі два котика. Пряжа Cotton Gold Tweed. Це блакитний колір, ну, а це такий він помаранчевий, такий до рудого, не яскравий, а такий, мабуть, більш навіть рудий він. Тут не зовсім передається, але ось такі два котики.
Так, потім ще в мене зв'язалися, вже давно я хотіла спробувати. Я ніколи не в'язала іграшки спицями. Ну, це не зовсім то іграшки, але вже трішки розпочала я це робити. Це ось такі гарбузики спицями. Пряжа Lana Gold Fine тут, в цьому випадку. А хвостик це я не пам'ятаю, якась, здається, там ангора написано, також Alize, але не пам'ятаю точно. Це дуже-дуже давно я її купувала. В'язала, такий був у мене ведмедик, ну, малесенький такий брелочок. І ось такий гарбузик в мене вийшов. Сподобалось мені йому в'язати. Я вирішила на ньому, щоб руки трішки відпочили. І зробила ось такий один, і потім ось ще один. Цей взагалі дуже мені подобається. Тут вже пряжа також Lana Gold, але Classic, та що товща, двісті з чимсь метрів в ста грамах. Він взагалі такий гарний. Вони вийшли майже, цей навіть трішки більший, хоча петельок тут набирала я менше, ніж на цей. І ось такі два гарбузики в мене вийшли. Вони прийматимуть участь у спільнику вернісаж осінніх барв. Там категорія, де ми в'яжемо декор. Ось такі два гарбузики. Так, це з гото... ну, не зовсім все з готових робіт, але з того, що я розпочинала, я все і завершила в цьому проєкті. Але ще в мене була така пророблена <laughs> грандіозна робота. Я все ж таки вирішила, що доки ж вони в мене будуть лежать, розпочинала я ці іграшки ще в іграшковому бумі «Весна». І нарешті я їх доробила. Це мої україночки. Ось така одна. Дуже багато вони часу в мене зайняли. Зв'язано вже було все, окрім поясків і квіточок на віночки. І це все я в'язала. Понеділок і вівторок в мене пішли, пішов на квіточки, на два віночки. Так, це перша, ця дівчинка з маками.
А друга ось така із соняшниками. Довго ці віночки, ну, дівчата, хто в'язав, той знає, скільки тут з ними роботи. Не так довго в'язати, як все це збирати, ховати всі кінчики, пришивати, зшивати. Ну, хто не, хто в'язав, знає, хто не в'язав, спробуйте. Ось така друга у мене дівчинка вийшла, забула їй пришити сережечки. Ну, не знаю, може ще пришию, а може вже так і залишу, подивлюся. Але тут ще в мене багато часу зайняло переробляння, так як я вирішила її робити з, соняш, з соняхами і черевички жовтенькі я так і планувала, зробила, але все вишила, чомусь я червоним кольором вишивку зробила, таку саму, як і в цієї ляльки. І навіть поясок зв'язала і пришила, але потім подивилась і думаю, що щось я не те роблю. Довелося мені відпорювати поясок, перев'язувати і випорювати вишивку. Я його все переробила, вишила блакитним, ну, червоненькі цяточки залишила і ось тут під низом спіднички вже також не переробляла. Але це теж зайняло багато часу, поки я це все розторочила, потім по новій вишила на рукавчиках і на фартушкові. Це ще також зайняло багатенько мого часу, але, ну, що поробиш, як то кажуть, за дурною головою ногам важко. Ну, в моєму випадку рукам було тяжкувато. Ось так. І такі дві красуні тепер у мене є. Ось такі вони з стрічечками. Я дуже задоволена, що я їх завершила. Вирішила відкласти все і все ж таки їх завершити. Бо ще так довго іграшки я не в'язала. Ну, якщо скласти всі дні, що я в'язала, то це не так багато, звісно ж, не всі півроку я їх в'язала, але все ж таки довго. Ось такі дівчатка. Так, і того в мене дві дороблених лялечки і чотири, п'ять, сім, дев'ять іграшечок. Всі невеличкі брелочки і невеличкі іграшки. Ну, я все одно задоволена результатом, так як Ще були й відключення без світла, тому це також непогано. А коли в'яжеш без світла, то робота дуже набагато медленніше йде. Так, по іграшковому бумові це в мене все. Дякую Оксанці за те, що вона його організувала, дівчаткам, хто в'язав. Я в чатику там не спілкувалася, часу не було, але періодично проглядала, хто що в'яже. Тому так. Зараз я ще вам покажу декілька робіт, які я дов'язувала перед початком іграшкового бума. У вихідні перед тим розпочинали ми з понеділка, в вихідні я подоробляла деякі іграшки. Своїм конячкам я зробила уздечки, так як я їх планувала зробити ще спочатку і перед тим, що знімала майстер-клас, я думала, що я зроблю, ну і забула. Тому доробила ось такі уздечки їм. Такі були малесенький такий доробіток тут був. Зробила. Так, зв'язала я ще три левика, дов'язала три тільця на левиків. Тепер у мене вже всі двадцять тіл є. Зробила темні хвостики, в мене вже всі зв'язані. Зв'язала тут десять хвостиків світлих. Ну і дов'язала всім гривки. Ці гривки вже тут їх так, дві, чотири, п'ять, шість, сім, вісім гривок дов'язала з пряжі Мінк. Так як та пряжа, з якої я в'яжу, у мене завершилась трішки, я не розрахувала і робила замовлення ниточки і чомусь не замовила. Доведеться ще замовляти, щоб були. Ну, нічого, Мінк мене, так сказати, підвиручив. Тому на, ага, ще вісім мордочок залишилось дов'язати і треба починати збирати левиків. Ну, надіюсь, на цьому тижні я почну їх збирати. Так, це по левиках. Ну, і завершила я ось ці дві красуні. Ой, вони неймовірні. Ці обезьянки.
Дуже гарні. Тут я поставила більші очки, тут менші. Ну і навіть не знаю, мені подобається і з більшими, і з меншими очима вони гарні. Ось такі мавпочки в мене вийшли. Я їх зробила брелочками. І такі дві красуні. Вони також приймають участь у моїй гачкуватій родині. До речі, треба сфотографувати і туди відправити, бо я чомусь забула це зробити. Ось такі дві. Це та, що була раніше зв'язана з Діви, це етамін. Ось така різниця в них. Є в мене тепер такі дуже гарні мавпочки. Такі красуні. Так, і це, а ні, ще трішки не все по іграшках, все. Ще я дов'язала свої гетри. Ось так вони виглядають. Я все ж таки сіла і вирішила їх доробити, щоб не відкладати і не тягнути. В общем, дов'язала я їх. Оця частинка, ось така тут у мене конструкція. Ця частинка зв'язана з ось такої пряжі в одну ниточку. Це якась стокова пряжа така. Тут не вказаний ні метраж, нічого, але вона, здається, трішки тонша від Superwash. Тонченька. Тут зв'язано тільки такою ниточкою, а сюди далі, в оцей відворіт і сюди вже далі, я ще додавала ось такий махерчик. Ось так. Ну і я вам зараз поставлю підзйомочку, щоб було зрозуміліше, зрозуміліше, як вони виглядають на ніжці. Ось так, дівчатка, виглядають мої гетри на мені. Все так, як я й планувала. Ось такий відворот. І туди далі під штанці пішли також десь ось сюди. У мене ще йдуть гетри. Так як я не люблю колготи, а я по життю мерзляк, тому вирішила зробити собі такий аксесуар. Ну, цілком задоволена тим, що вийшло.
Так, подивилися, як виглядають на ніжці. Це з гетрами все. Тепер мені треба розпочати шкарпетки для військових, так як я ще не розпочала, вирішила дов'язати все ж таки гетри, тому що якби я розпочала шкарпетки, то я б в'язала шкарпетки. Ці шкарпетки, що я, я доробила, що я вам показувала, у мене на одній, одна була вже готова, закінчила іншу. Ось так я їх попрала. Да, ці вийшли більші, десь розмір сорок чотири, а як на худеньку ніжку, то й сорок п'ять. Тому віддам знайомій я своїй ось ці меншенькі. Треба на цьому тижні обов'язково їй їх передати. Може, вона буде там посилочку коли збирати, щоб вона їх відправила. Ось наскільки ці меншенькі вийшли, так що віддам я ось ці. Може, вони на сорок другий таки пройдуть. Ну, так я лінієчкою заміряла, повинні підійти. Так, ну це вже точно все по готових роботах, більше в мене нічого немає. Ще я вам обіцяла показати ниточку, з якої, ну, ниточку, не ниточку, я навіть не знаю, як це назвати, я робила ось гривку цьому коникові. Ось так вона виглядає. Це ось така нитка. <laughs> Нитка, не нитка. Трішки в мене моточок уже роз, розторочила я його. Зараз. Так, ось вона йде ось такою стрічкою. Тут такий, таке хутро. От справжнє хутро. Ну, не справжнє, штучне, звичайно, але от хутро. І ось така тут стрічка. Я взагалі не розумію, що з неї можна робити. Мені її, в мене два точно мотки є, а може навіть три, не пам'ятаю, але два, два є. Мені її клали в подарунок на сайті Нав'яжем, як я робила в них замовлення, такі досить непогані на гарні суми. І мені клали в подарунок, то спиці іноді клали, а двічі по мотку точно клали, а може й три, не пам'ятаю, ну два точно. Ось така нитка, не нитка. Я навіть хотіла викинути, думаю, ну чому воно лежить, місце займає, я не <laughs> знаю, що з ним робити. Але все ж таки залишила, думаю, ну нехай, десь може згодиться. І я ось отак відрізала оцю стрічечку ось.
І пришивала до іграшки у два-три складання, ось в три, мабуть, я там складання, отак пришивала. І вийшла така гривка. То не знаю, дівчатка, якщо ще в когось таке є, або хтось знає, що з цим роблять, то напишіть, будь ласка. Взагалі не розумію, що з нею можна зробити. Так, ну, була я знову в Сінсеї, але я знову молодець. Я придбала там тільки ось отакий будиночок. Будиночки. Були ще там і в других кольорах, ну такі вони мені здались більш новорічні, там зелені, червоні будиночки, також дуже гарні. Спочатку думала взяти і той, і цей, а потім все-таки вирішила досить одного. І ось такий гарнесенький купила, ціна сто сорок дев'ять гривень. Ось така гарненька вуличка в мене є коротенька. Так, і ходила в магазин за намистинками жовтенькими, не було в мене жовтих, червоні були, жовтеньких не було. І взяла ще ниточку. Бегонії білої не було. Треба на цьому тижні мені ще зв'язати серветку за майстер-класом Оленки Буганової. Вона буде приймати участь, ця серветочка, у вернісажі осінніх барв. Також в категорії, де в мене то є туди вже два гарбузики, але все-таки я заявляла і серветочку, тому хочу її зв'язати. Там категорія, де ми прикрашаємо свої домівки. Не було бегонії, тому взяла таку Cotton Gold Hobby, здається. Взяла моточок, буду в'язати. Так, це, здається, все, що я хотіла вам розповісти. На сьогоднішнього дня у нас розпочинається проєкт «Тиждень коня», який організовує Оля Дібріна. Тому сьогодні планую розпочати, ну так, незавершених у мене, крім левиків, немає. Тому сьогодні розпочну, мабуть, я першого коника.
того, що я хочу зв'язати для своєї онучки. Ну, а далі буде видно, які там я ще коники, ще кого пов'яжу, воно покаже. І треба розпочати все ж таки шкарпетки. Це в мене все. Тому бережіть себе, всім мирного неба і до зустрічі в наступному відео.